Встановили відеоспостереження на основі камер Hikvision чотири мегапікселя, вісімдесят метрів підсвітки для парковки автомобілів. Забезпечили це інтернетом від сім-картки чотири джі роутер з L T E від MikroTik. Між камерами кинути ВТ-пара, а між вузлами оптичний кабель і заховане обладнання в пластиковому боксі з медіаконвертером та PoE свічем. На об'єкті ще планується сигналізація з можливістю запису номерних знаків. Буде бездротова Ajax. Звертайтеся, можемо вам так зробити схожі системи.